Вітаю, друзі! Якщо вам приносять більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, дівчата вигадали новий проект спільний і нову серію нашого серіалу. Цей спільний проект має назву «Тиждень вільної людини», тобто роблю все те, що хочу на цьому тижні. Ну, це має відношення все ж таки до рукоділля. І я вирішила також приєднатися до цього спільника, тому що мені здається, що разом ну, якось веселіше робити щось, ну, якусь роботу, так? Посилання на канал Оленки та інших дівчат я залишаю в інфобоксі. Як завжди, я прошу вас прийти за посиланнями, підтримати дівчат, підтримати Оленку, допомогти просувати наш україномовний YouTube. Ну і про мене також, будь ласочка, не забувайте. Так, і що я вирішила робити на цьому тижні вільної людини? Ну, <laughs> я вирішила, що мені потрібно просунути саме ці проекти, які я хочу завершити як можна швидше. Наприклад, рушник на Великдень. Я все ж таки все ще маю надію його завершити до свята. Ось, і буду просувати його. А про все інше я вам не буду поки що розповідати, щоб не спойлерити. Ну, давайте подивимось, як цей тиждень пройшов для мене.
Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, сьогодні розпочинається у нас тиждень вільної людини «Роблю, що хочу». І я хочу з вами з початку неділі поділитися своєю радістю. А вчора у нас було таке свято родинне, у нас була годовщина весілля. І я завела <laughs> чоловіка в магазин «Білий ведмедь», який у нас на Подолі знаходиться. І його також знають по інстаграму багато хто. І він мені подарував ось цю ниточку. А це <clears throat> напів шовк, напів котон. Так, зараз скажу вам склад. 55% шовк і 45% котон, 500 метрів на 100 грамів. І ось ви можете собі уявити, як мені далі <laughs> просувати старі мої проекти, коли в мене ось таке моє золоце є. Пам'ятаєте, як Володарі кільця казав цей моє золоце? От я ходжу біля цієї ниточки і кажу: моє золоце. <laughs> Ось така в мене радість. І так, це я вже дочекаюсь, коли я закінчу щось з моїх тих проєктів, які в мене зараз є. І розпочну цей проєкт, поки не буду вам розповідати, що це буде, але я вже визначилася. Ну і давайте я вам розповім, що я хочу робити сьогодні. Ось так зараз у мене виглядає моя футболочка. Я навмисно роблю не однакові стрічки оці, для того, щоб, ну, мені так захотілося. Так, і ще мені треба відривати ниточку, бо тут я в'яжу поворотніми рядами. І на спинки, зараз покажу, Я також намагаюся зберегти цей перехід кольору, і я відриваю ниточку, коли тут пров'яжу певну кількість. Я вже так визначила, скільки рядочків треба пров'язати, щоб поділити цей перехід. Ось тут я вирішила, що закрити вже трохи петелек для того, щоб об'єднати, ну, щоб це був рукав, і я хотіла так невеличкі, там петелек 10-15 закрити і потім розпочати вже тіло. Але виявилося, що недостатня тут довжина цього, і я трохи ще буду в'язати, тобто тут ще рядочок цей з закриттям треба розпустити. Ну, тут я поставила маркер. І, ой, вибачайте. І ось тут поставила маркер. І зараз цей проєкт мене не відпускає, я не можу від нього відірватися. На вихідних в'язала, як тільки в мене з'являлася хвилинка вільного часу, я <laughs> намагалася в'язати. І мені дуже подобається, сподіваюся, що далі буде також цікаво і красиво лягати ниточка. Ну, в'яжу я ввечері, а зараз тільки 12 година, я тільки закінчила всі, 12 зараз, так, я тільки закінчила всі хатні справи. І знаєте як, <laughs> не всі. Це як ремонт в хаті, то його не можна закінчити, його можна зупинити. Ось я зупинилася робити хатні справи і вирішила, що потрібно вже розпочати любиму мою справу, моє хобі, рукоділля. І зараз я буду вишивати, бо я все ж таки ще не втрачаю надію закінчити рушник до Великдня. Тут я нічого на вихідних не робила. Ось у мене вишита це яєчко. Тут трошечки не довишивала біленькою ниточкою. Оці, отут я, напевно, повишивала, так, а отут не. Ні. Ось сьогодні і далі я буду вдень вишивати, ввечері в'язати. Ну і ще такий у мене момент, що в мене, втомлюються очі, і я не можу там більше 2-3 годин вишивати. То якщо в мене сьогодні вистачить час, то я хочу накрутити трубочки, тому що, може, хто не знає, я плету з паперової лози клітку декоративну для пташок, і в мене не вистачило трубочок, мені треба їх ще накрутити, ну, може, сотню Та, напевно, сотню накручу. І буду потім продовжувати цю клітинку. Мені дуже подобається ця справа, мені цікаво. Я вчусь новому, це для мене подвійна така цікавинка. І, тобто я, якщо вистачить час, сьогодні ще планую покрутити трубочки. Ось такі на сьогодні плани. Ну, а що буде <laughs> насправді, що вийде, побачимо. Так, я вам всім бажаю гарного дня, бажаю гарного початку тижня, гарного продовження тижня. І ми ще зустрінемось, сподіваюся, що... Вітаю, друзі! Сьогодні середа. Вибачайте за штучне освітлення, бо у нас дощик і дуже темно, похмуро так, то я вже вирішила вімкнути світло. Сподіваюсь, що вам добре можна побачити мою роботу. Так, вчора я не підключалася, бо вирішила, що такі невеличкі просування будуть не дуже цікаво дивитися день за днем, і вирішила, що трошечки просунутися далі і показати вам побільше, що я зробила. Так, а що саме я зробила? Я закінчила оце яєчко, майже закінчила ось це. Тут от блакитна частинка не вишита і трохи помаранчева. І розпочала ось це. Так, зараз я хочу зняти з рами мою вишивку, тому що тут дуже багато стало таких дрібних діляночок, які мені потрібно весь час перевертати п'яльце або раму, і, звісно, що п'яльце перевертати легше. І спробую вишивати на п'яльцях і зможу зробити висновки, що краще. Тому що цю раму я купувала для вишивки люневільським гачком. Так, ну і давайте подивимось, що у мене з в'язаннячком. А з в'язаннячком у мене <laughs> так виглядає моя в'язанечка, вже оголене плече у манекена. Зараз. Ось так, я вже перейшла на кругове в'язання. Ось тут я залишила, ну, треба буде зашити оцю частинку, і це буде перехід, ну, тут можна побачити, воно такий закруглений, буде перехід на рукави. Так, зверху я збираюсь зробити, напевно, айкорд, але це ще не точно. І вже ось так от розпочала в'язати в кругове в'язаннячко. Так, я вже казала, що ці стрічечки З шишибриками я навмисно роблю різні по ширині, по довжині, щоб, ну, мені здається, що так цікавіше виглядає, такі нерегулярні стрічки. Так, ну і ще в мене було в планах крутити трубочки. Я нарешті накрутила там біля сотні і вже пофарбувала. Найближчим часом я їх ще оброблю ПВА з водою, потім лак з водою і доплету клітинку, бо доплету клітку для пташок, бо там, ну, вже залишилось не також і багато плести. Ось такі наразі у мене новини. Сьогодні, ну, кожен день у мене так небагато вільного часу, не так багато, як би мені хотілося. І сьогодні також є плани на вечір, на після обіда. І от зараз, скільки в мене вистачить часу, буду вишивати, а потім ввечері пов'яжу. Всім гарного дня, бажаю успіху, бажаю гарних процесів і до зустрічі. Друзі, <laughs> я перепрошую за те, що вам постійно показую якісь квіточки або <laughs> зелені дерева, але у нас така красива весна, і я впевнена, що і у вас також дуже красиво зараз всюду. Но все ж таки мені так хочеться залишити ці кадри в своєму відео. Сподіваюсь, вам вони також подобаються. Вітаю, друзі! Сьогодні субота і ще один тиждень добігає до свого кінця. І я хочу показати вам, що мені вдалося зробити за цей тиждень, ну, якісь висновки зробити і, може, щось цікаве вам розповісти. Ну, розпочнемо з трубочок. Я накрутила трохи трубочок, десь біля сотні, може там 97, може щось таке. Але нічого не робила, тому що у мене я вирішила спробувати встигнути закінчити вишивку рушника до Великдня. Досі не знаю, наскільки це реально, бо, ну, у мене зараз ось стільки вишито, отак я вам покажу, бо там не дуже можна зрозуміти, скільки вишито. Ось. Отак виглядає моя виворотня сторона. Ну, напевно, вона не ідеальна, але я дуже сильно намагалася зробити як найкраще. Так, <laughs> що хочу сказати. Я розпочала вишивати цей рушничок на рамі. І потім, коли вже я вишила тут багато таких діляночок, де просто хрестики, хрестики, і треба було вишивати вже такі дрібні ділянки, де кожен раз треба знов відривати ниточку і знов починати шити, там робити закрепку, щось ще, то я вирішила, що на рамі мені буде незручно. Я її зняла з рами і натягнула на п'яльці. Повишивала трохи на п'яльцях. І в якийсь момент я зняла з п'ялиць і не розпочала вишивати без нічого. І ось дивіться, те, що я вишивала на рамі на п'яльцях, воно якось стягує вишивку. Не знаю, як зробити, щоб воно не стягувало, бо це вперше для мене досвід такої вишивки хрестиком. А ось, наприклад, ось тут я вже вишивала без нічого. І мені здається, що ось тут на цих на котиках немає такого стягування. Ну, звісно, що це не можна порівняти з таким щільною вишивкою на яєчках. Ну, подивимось, я спробую вишивати ось цю частинку без п'ялиць, і можна буде зробити висновки, як краще. Ну, ось такі в мене наразі новини з вишивкою. Я все ще маю надію, що за два останніх тижні я встигну це зробити, але надія така дуже слабенька у мене. Ну, нічого, не зроблю, то не зроблю. Але я, звісно, що я все відклала на потім і займалася майже більшу частину свого часу, ну, денного часу рушником. А ввечері я в'язала. І зараз покажу, як просунулось моє в'язанечко. Ну що, друзі, готові? <laughs> Ось так виглядає зараз моя футболочка. І я, ну, чесно кажучи, мені дуже подобається. Прям дуже. Я не очікувала, що буде так гарно. Я розумію, що на смак і колір <laughs> всі фломастери різні, але для мене це красиво. І ось ви можете побачити, що тут я на початку тижня ставила маркер, і ось це я зв'язала. Так, я ось тут, коли в'язала, То я, ну, так от, не, ну, якби закрила петлі, щоб у мене рукавчик був не, ну, такий трохи ну, такий трохи довший, ніж можна було б одразу в'язати таким, ну, полотном прямим, так? І буде теж гарно. Я бачила такі футболочки такої конструкції, вони теж гарно виглядали. Але, ну, мені хотілося, щоб був якийсь рукавчик, тому я ось так зробила. На мій розмір, звісно, що це зовсім не мій розмір, це манекен розмір щось М, напевно, або S, я не знаю. S, напевно, тому що у мене L, і, звісно, що тут <laughs> на мене так гарно він не висить. <laughs> Ця футболочка, ну, теж дуже, дуже непогана. І мені треба ще пров'язати на довжину десь, ну, ось так, дві от такі стрічки. Так? Залишилось у мене ще дуже багато ниточок. І я ось не знаю, як мені бути з верхом і з рукавчиками, бо, звісно, треба якось обробити край. І я хотіла робити зверху айкорд, але, ну, в мене вже тут залишились темні нитки, і коли я закінчу ще два ну, не рядочка, а ще дві такі стрічки кольорових синіх, так, то там вже майже чорний буде, але дуже темно-синій. І ось мені здається, що, ну, буде негарно, так, ось такий синій-синій або чорний ось тут. І що я вирішила, ну, ось, може, ви щось порадите, а я вирішила, у мене ще залишаються такі ниточки, і вони, звісно, що залишаться, незважаючи на те, що я буду тут ще, ну, 2-3 стрічечки робити. Я вирішила, що я закінчу ось тут ось такими ниточками. Вони, ну, не настільки приємні до тіла, як полотно цим Yarnart Flowers, але, ну, вони не колючі, не царапучі, ну так трохи такі, <laughs> щось, якщо чухається, можна почухати. <laughs> Ну, все рівно мені здається, що ось таке обробка горловини такого кольору ну, буде краще, ніж така темна. А що стосується рукавів, ну, я навіть і не знаю. Буду ще думати.
З низом то, ну, ніяких проблем не буде. Як він закінчиться, так і закінчиться. Мені дуже подобається, як колір переходить. А ось з рукавами, може, також я їх буду закінчувати цими стрічками, але ж це буде, ну, якби різати, так. Ось не знаю. Не знаю, що робити. Ну, ще буду думати, може, ви щось порадите, бо <laughs> одна голова дуже добре, а коли їх багато, то це найкраще. Ну, отак от я поки ще виглядає футболочка, мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам також. Пишіть мені коментарі, пишіть поради, я буду вам дуже-дуже вдячна. І завжди, як ви знаєте, я прислухаюсь до кожного. Ось такі в мене справи. Ну що, друзі, саме час поставити цьому відео вподобайку, якщо вам подобалось, а підписатися, якщо ви це ще не зробили, або написати для мене гарний коментар. Я намагаюся всім відповідати і дуже-дуже вдячна за всі ваші теплі та гарні слова, які ви мені залишаєте в коментарях. Це дуже важливо для мене, а також це важливо для алгоритмів YouTube, бо вони дуже прискіпливо дивляться на всі ці підписки, коментарі та перегляди. І вирішують, цікавий цей канал або це відео, або ні. І також вирішують, просувати на Ютубі це відео або ні. Тобто, прошу вас зробити це, якщо ви ще не зробили. А я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою, миру, натхнення, успіху у всіх ваших починаннях, просуваннях та завершеннях ваших проєктів. А ми ще побачимось. Бувайте!